Замість того, щоб робити якісь дефініції волонтерства, дуже важливо пригадати міф о створенні людини в римській міфології, коли богиня Турбота або богиня Кура запропонувала Юпітеру вдихнути подих життя в землю, щоб створити земляну істоту з духом. І для вирішення питання об імені цієї істоти вона запросила в якості судді Сатурна, бога часу і родючості, щоб він вирішив долю цієї істоти. І він вирішив її так, що після смерті вона є істотою Юпітера і Землі, але ж доки вона існує, доки існує людина, вона існує завдяки турботі. Таким чином, кожна людина є втілення турботи, і це і є фундаментальний принцип вся, волонтерського руху, тому що волонтерство – це перш за все втілення фундаментальної характеристики людського існування, тобто самої турботи. Волонтерство – це не про соціальний захист, не про е, підтримку е, якихось спеціальних е, кол населення, але ж це дуже проста річ і проста і фундаментальна. Волонтерський рух – це втілення турботи. І кожна людина щаслива, коли вона має цю можливість практикувати турботу, культивувати допомогу іншій людини. І це і є сутність волонтерства. Ця війна, безумовно, це війна Давіда проти Голіафа. І Давід перемагає не завдяки магічним здібностям, але ж завдяки тому, що він діє з позиції людяності, і ця людяність є найважливіший фактор всіх рішень, які принесли щось плідне. І волонтерський рух для мене – це не стільки про допомогу державі, допомогу якимось верствам населення або жертвам війни. Волонтерство, перш за все, це культивування людяності. І це культивування для нас сьогодні є щось фундаментальне. І нема ні, ні перемоги України, ні її майбутнього без постійного культивування людяності як найважливішого елементу всіх системних рішень в Україні сьогодні. Волонтерський рух – це, безумовно, один із найкращих прикладів людської енергії, яка починається в тяжкі часи, але ж дійсно найважливіше питання – це питання у майбутньому волонтерського руху, коли зникає очевидний ворог, волонтерство починає, починає переживати загрози самозникнення. Що таке волонтерство після перемоги? Як нам спромогтись культивувати його сильні сторони? Для цього, мені здається, важливі, важливі принципи волонтерського руху є, перш за все, це розуміння того, що допомога іншому – це перш за все допомога самому собі, і нема ніякої можливості допомагати іншим, не розуміючи, що інші допомагають тобі завдяки самої цієї субстанції турботи. Другий принцип волонтерського руху для мене – це можливість не стільки вирішити всі, всі проблеми іншого, скільки розділити життя і долю іншого. І це, через цю можливість я маю шанс для найважливішої події волонтерства – культивування людяності в відносинах з іншою людиною. Третій принцип в тому, що взагалі волонтерство – це не про допомогу, тому що допомога має шанс бути шкідливою, але або деструктивною. Більш приваблива позиція в тому, що замість допомоги ми створюємо умови для розвитку іншої людини, свого саморозвитку і розвитку, розквіту тих відносин, які культивуються між нами. І ці відносини і є та, тот гумус, з якого формується і культура, і суспільство, і навіть держава. І в заключення ми повинні пригадати фундаментальну метафору того, що волонтерство є один із найважливіших аспектів садівництва. Кожен із нас садівник, який не тільки культивує семена, квіти, дерева, але ж самого себе, інших людей. Ця турбота і є головна місія волонтера як садівника сучасної країни.